Вітаю! Сьогодні буде підсумкова передача «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Спробую дуже коротко підвести певні підсумки, в тому числі і своєї діяльності в YouTube за 24 рік. Бачите, роблю це без своїх зелених окулярів, які дуже багатьом чомусь не подобаються, думають, що я ховаю за цими окулярами свої очі. Так що ті, хто страждає від цієї проблеми, може подивитися мені в очі, так би мовити, так. Тим, хто не знає, ще раз вчергове говорю про те, що ношу їх не з понту якогось, так, не з бажання виділятися, тому що маю невиліковну хворобу очей, тому змушений часто носити ці зелені окуляри. Це спеціальне скло. Вони мені самому не дуже подобаються з точки зору того, що в них все зелене. Якщо ви розумієте, що все, що я бачу через них, воно має зелений відтінок. Рік був, звичайно, дуже складний. Складний для України, черговий дуже складний рік, і не скажеш, що він був простішим, ніж 23-й рік чи 22-й рік. Були свої відмінності, звичайно, так. В чому я помилився? Спочатку почну з цього, так. Найбільше свої помилки, які я зробив у 24-му році, саме, ви їх бачили, ви їх чули, я завжди визнаю свої помилки. Перша помилка – це, звичайно, пов'язана з відставкою на початку 24-го року, з відставкою Залужного, головнокомандуючого. Так? Я очікував, що все ж таки влада знаходиться в такому стані інформаційному, що все ж таки цей феномен людини, яка має найбільшу підтримку серед населення в Україні, вона буде знижуватись, влада буде робити все можливе для того, що вона робила з допомогою там Безуглої, з допомогою багатьох інших факторів, з допомогою ТЦК, з допомогою великої кількості фактів, так, про те, що і відповідальність він ніс за контрнаступ, чи, я не називаю контрнаступом, це був наступ, звичайно, у 23-му році, так, за багато інших речей, але все ж таки не вдалося владі хоча б споловинити його рейтинг, він так само залишається найпопулярнішим, політиком не назовеш, а суспільно-політичним діячем в Україні. І як ми бачимо за соціологією, протягом року рейтинг Зеленського постійно знижується, рейтинг Залужного трошки знизився, але все одно залишається на першому місці.
Влада нічого не змогла зробити. Знову ж таки, мабуть, все ж таки із об'єктивних причин. Життя краще не стає, питань до влади стає все більше і більше, і вона жодне це питання протягом року не вирішила, більш того, не зробила нічого, щоб показати, що вона збирається вирішувати. І це теж дуже сильно впливає на сподівання українців, що ось прийде там генерал і вирішить всі ці проблеми. Звичайно, так не буде. Невідомо, коли будуть вибори, невідомо взагалі, коли політичні процеси відбудуться, а коли вони почнуть відбуватися, в якому стані буде знаходитись Україна, політичні класи, суспільство і багато інших речей. Все дуже сильно може помінятися, так? Зараз ми всі знаходимося в жахливому стресі, і цей стрес є просто максимальний у тих, хто воює зараз, захищаючи Україну, і навіть у тих, хто нічого не робить, сидить десь в тилу і робить вигляд, що війни взагалі нема. Вони все одно знаходяться в серйозному стресі. Оце в цьому оце, звичайно, мені було не те, що важко передбачити, в основному помилився я в цьому питанні. Тому, якщо все ж таки ви хочете дивитися і в наступному 25-му році моє відео, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я намагаюся відповідати. І головне, що, до речі, в цьому році і дозволило мені перетнути 50 тисяч, я в це не вірив, чесно кажучи, так? Це те, що дуже певна кількість людей, достатньо, не буду називати цифру, але мова йде про десятки людей, стали спонсором мого каналу, це всього від 70 гривень. Ви можете першими отримувати від моє відео, і я завжди спонсорам відповідаю на всі їх питання, і коли вони задають якусь тему, я іноді роблю і відео з цих питань. Так, чому для мене, і, до речі, дякую, що з допомогою вас я зміг перетнути цю межу 50 тисяч. Чому я не вірив? Тому що, ну, як ви бачите, роблю я це дуже аматорськи, з технічної точки зору, так, це принципове питання, мені жоден спеціаліст не допомагає. Іноді поради якісь дають, знайомі там і все інше. Я нікому не плачу зарплату за те, щоб там, ну, займалися тим, чим займаються всі нормальні ютубери, так би мовити, які намагаються досягнути якогось результату. Я от саме хочу, щоб це виглядало і щоб, по суті, було як така домашня розмова з підписниками, з глядачами, слухачами, так?
Я розумію, знову ж таки, специфічність свого контенту, специфічність взагалі своєї комунікації з вами. Абсолютно розумію. Бачу, як інші це роблять, бачу, як інші експерти, блогери, інфлюєнсери, як багато можна їх назвати, це роблять. Словом, я так не хочу. Я так не хочу. Я так, скоріш за всього, вмію. У мене є тікток ще, де я вам розкажу таку історію про тікток, про рівень тіктока. Мене постійно там банять за недостовірну інформацію. Ну, я знаходжусь під ковпаком, звичайно, і в Фейсбуці, і в Тіктоці. Це боти, які російські ще за старою пам'яттю, бо я з 18 року в санкційному списку Кремля. Ну, і підключилися, мабуть, ще опівські боти, так? Мене постійно банять усюди, і ось в Тіктоці мене банять за недостовірну інформацію. Я завжди ці бани відбиваю, просто посилаючись на джерела офіційні, вони, але, звичайно, це зразу вбиває відео, воно нікуди не розходиться, хоча залишається нібито для всіх відкритим. І ось я для прикладу зробив таке відео, де написав, пам'ятаєте, скандал був в Америці щодо такого діяча шоу-бізнесу Пі Діді. Він, ну, неприємна історія, він зараз знаходиться під слідством. Мовляв, були якісь сексуальні дії щодо неповнолітніх, щодо, ну, з зірками. Я сказав, таке відео <laughs> записав, на якому сказав, що він переспав, ну, на його вечірках була Повалій та Ані Лорак, і він із ними переспав. Ну, повну маячню, одним словом, так. Вона розійшлася, люди почали коментувати. І мене вразив один коментар, коли людина каже, ну, типу, ти брехло, нарешті, думаю, да, що людина не повірила, ти брехло, як він міг, вони ж старі. І там почалась, люди зайшли з матюками, з усім іншим, а основном контраргументація. Мовляв, я правий, це людина, яка засумнівалася, каже, ти дурний. Ти не розумієш, що це було 15 років назад, коли Повалій і Ані Лорак були молодшими. Ну, це про рівень, так мовити, аудиторії, про рівень, на яку сподівається дуже багато і розраховують дуже багато блогерів. І ось, до речі, переходимо на підсумки цього року. Ще одна моя, не те, що не сказав би помилка, але такий певний розрахунок. Так, я очікував, що мирні переговори почнуться до кінця цього року. Мирні переговори, не мир, не перемир'я, не припинення вогню, а саме мирні переговори. Але очевидно, що Путін вирішив підняти ставки по максимуму, і він буде чекати 20 січня. Ну, тобто будь-які мирні переговори, скоріш за всього, почнуться, якщо почнуться, почнуться десь не раніше, ніж за місяць.
І звичайно, що Путін дуже сильно ризикує. Так, піднявши ставки, можна програти все. В нього є аргументація, звичайно, і мотивація, найголовніше, мотивація продовжувати війну ще в 25-му і 26-му році, але є і контрмотивація все ж таки закінчити скоріше. Ця контрмотивація заключається в тому, що все ж таки продовження війни несе для нього головний ризик, заради чого він все ж таки і розпочав війну. Це не тільки заради якоїсь там імперської ідеї, це само собою, але це поєднано. Найголовніше це зробити так, щоб його перебування при владі було вічним. І контрмотивація продовження війни – це все ж таки те, що як би там пропаганда російська, ми це чуємо кожен день, про це говорять і наші, так би мовити, постійно передруковуючи чи ретранслюючи російські наративи, що в Росії все чудово, економіка росте, і взагалі все нормально, там Захід нічого не робить, а насправді це неправда, так? Це неправда. Звичайно, ніякого прямо такої кризи в стилі <clears throat> кінця 80-х Радянського Союзу чи кризи 16-17 року Російської імперії нема на даний момент, так? Але він робить все, щоб такі кризи подібні наближувались. І цей момент, коли треба буде обирати, що далі робити, він наближається. І бажано до цього моменту все ж таки закріпити якісь сильні сторони, які він отримав в результаті цієї війни, тобто закріпити за собою територію і домовитись на певних умовах, щоб, ну, дати можливість самому собі підготуватися до майбутньої війни, так, там 5-10 років. Бо продовження війни, звичайно, буде дуже серйозно впливати на всі сторони, як соціального, економічного, політичного, внутрішньоелітного життя в Росії. Цим я теж, тобто, ну, вже зрозуміло, так, я не Гордон. Щодо Гордона я написав текст, можете прочитати, але в двох словах скажу, ну, це дійсно такі, як Гордон, вони, звичайно, це для нього це капіталізація, я не вірю, що там щось трапиться, він вже почав, ну, знаєте історію, що він сьогодні, він вже місяць назад, чи не пам'ятаю, вже декілька місяців назад сказав, що війна закінчиться до кінця цього року. Він вже починає виправдовуватись, що, мовляв, сьогодні повинна була відбутися якась дуже серйозна зустріч, скоріш за всього, між американцями і росіянами, але вона не відбулась, і через це війна не закінчиться в цьому році.
Проблема в тому, що він таких заяв робив за весь цей своє існування активне в Ютубі там, і в усіх інших мережах, він робив неодноразово. Так? І все одно у нього збільшуються підписники. Це по-іншому, звичайно, працює. Ми живемо в епоху постправди, постекспертності, так би мовити, так. Люди плюються, розповідають, але все це як з хворими Альцгеймера, так? Сьогодні ти їм розповідаєш про кінець світу, завтра з нуля все, так би мовити, так? Але головна капіталізація. Він має підписників, він продає свою продукцію, у нього є інтернет-магазин, в нього, ну, багато чого є, тобто він займається, тобто я не вважаю дурною людиною абсолютно. Він розумна людина, єдине, що він маніпулятор, звичайно, і людина, яка не відповідає і не хоче розуміти всю важливість функції все ж таки інфлюенсера, який повинен нести хоч якусь моральну відповідальність за те, що він говорить, так? Бо це дуже серйозно впливає. З ним все буде в порядку після цього, да, і 1 січня, і 2, і 3, і так далі. Проблема в тому, що буде з людьми, які його слухали, що буде з населенням, яке, звичайно, не зробить жодних висновків щодо того, що Гордон черговий раз їм набрехав. Вони як рибки гуппі, так би мовити, це все забудуть, але в підкорці в них залишиться це так, несвідоме, те, що вони не розуміють, але воно відкладається. Що справи йдуть дуже погано, ніякого світла в кінці тунеля не видно. Соціологія показує, що песимізм дуже сильно зростає в Україні. Тобто людей, які не вірять в те, що все закінчиться більш-менш нормально для України, постійно зменшується. Поки що оптимістів ще більше 50%, але збільшується кількість песимістів. І це все, звичайно, гарантує нам просто величезну депресію, коли люди десь через місяць-два зрозуміють, що, скоріш за все, я не даю там 100%, але 40 від 50% даю, так, що нічого не відбудеться, війна буде продовжена. І для людей це буде просто ще більше поглиблення їхньої депресії і відсутність мотивації там для дуже багатьох речей. Я ж зараз не кажу про воювати, це зрозуміло. Кажу допомагати армії, намагатися щось все ж таки планувати своє життя. І ще більша кількість людей задумується про імміграцію з нашої країни. <clears throat> І тут Гордон абсолютно не стратегічно діє. Так, він заробить свої гроші, але він повинен розуміти, чим менше населення знаходиться в Україні, чим гірше буде в Україні, тим менше в нього буде грошей, тим менше в нього буде підписників в кінці кінців, так, і ну, хоча, знову ж таки, можливо, він про це навіть не думає. Щодо міжнародних відносин, які висновки можна зробити? Ну, найголовніша подія – це, звичайно, прихід Трампа до влади в Сполучених Штатах, тобто перемога на даний момент. Це відкрило в 2024 році величезні сподівання на те, що в 2025 році відбудуться якісь глобальні зміни, структурні зміни, так? І не тільки в Америці, а в всьому світі, і в тому числі в Україні. І цей розрахунок, він живе в нас, і він буде продовжений, звичайно, як мінімум перші місяці 2025 року. Ми побачили на прикладі Сирії, що будь-який режим, скільки він років би не знаходився, авторитарний режим, так, жорстокий режим, він все одно колись впаде, і впаде найбільш таким, ну, скажімо так, простим способом, мається на увазі, що нібито ось він такий міцний, бамс, 2 тижні, його нема вже, взагалі нема. Це такі основні висновки, хотів, в принципі, от зараз нічого такого згадати не можу. Ну, про нашу економіку, про нашу владу і про те, що ми, ну, тут, які тут висновки можна зробити? Найголовніше висновок, що вони ніяких висновків не роблять, так? Просто ніяких, на жаль, висновків не зроблено. І в мене дуже з цього плану погані передчуття перед 25-м, на 25-й рік. Коли влада втрачає можливість реагувати на бажання, навіть не можливість, бажання реагувати на постійні виклики, реагувати причому адекватно, це для країни може закінчитися дуже погано. Це з цим відчуттям я і заходжу, закінчую 24-й рік і заходжу, скажімо так, в 25-й рік. Але все одно бажаю всім в новому році щастя, здоров'я, життя. Ну і взагалі, щоб ми все ж таки шукали в своєму житті позитив, залишалися оптимістами, не зважаючи ні на що, не зважаючи, знову ж таки, на ті обставини, які так склалися. І бачу, я все ж таки дуже часто мене звинувачують в тому, що я достатньо песимістично налаштована людина, насправді ні. Просто є дуже багато людей, які постійно, ну це включаєш телемарафон, там стільки позитиву, насправді, так, що хочеться залишатися в реальності, дивитися на речі з різних сторін, але наша ситуація, тобто, коли ми кажемо постійно про корупцію, про демотивацію, про все інше, повірте мені, як історику, це не вперше.
І Перша світова війна була з боку там, Великобританії, наприклад, чи з боку Сполучених Штатів не ідеально. І Друга світова війна, і корупція там була, і ухилянти там були, і все, що завгодно там було. І справедливості там було мало. Просто це історія написана переможцями, так? Звичайно, вони про це зараз, 10, 20, 30 років назад особливо говорити не хотіли. Ми зараз живемо зовсім іншу добу інформаційну, коли ми і негативи, і позитиви вбачаємо одразу маємо можливість їх аналізувати, маємо можливість їх бачити, так? Цього не тому і нам здається, що наші проблеми якісь дуже специфічні, які навіть подолати неможливо, так? Читаєш цю стрічку новин, жах просто, да? Там це вкрали, там вкрали, там щось, третє, десяте. Це тому, що ми живемо, це війна унікальна, на першу чергу, що вона відбувається в інформаційну еру. І це найбільше її, так би мовити, відмінність від всіх інших таких повномасштабних війн. Тому ще раз, з Новим роком, всім щастя, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Ну і, як це вам не набридло, ставайте спонсором мого каналу, це від 70 гривень. Це дає можливість YouTube побачити, що мій контент, він дійсно цікавий, поширювати його краще. Ну і є певні можливості для спонсорів все ж таки більше впливати на мої, так би мовити, на теми, які я розкриваю в своїх відео. До побачення! З Новим роком!